Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Необхідність відновлення лікарні у селі Драгово уже давно турбує місцеву громаду. Тому реалізація проєктів Державного фонду регіонального розвитку зараз украй необхідна. Які роботи стосовно відновлення Драгівської лікарні плануються, що іще говорилося на зустрічі з громадою села, розповідає наш перший на сьогодні відеоматеріал.
Драгівчани вже давно потребували відновлення ремонтних робіт місцевої лікарні. І нарешті, завдяки спільних узгоджених дій обласної та районної державної адміністрацій, реалізація проекту по відновленню Драгівської лікарні буде здійснена.
Дуже приємно зараз знаходитися в селі Драгово і бачити, що почалося відремонтовувати і буде завершуватися будівництво лікарні, яке було розпочато ще в 1990 році. Завдяки фонду регіонального розвитку було виділено 920 тисяч на будівництво цієї лікарні, а також 160 тисяч із бюджету, сільського бюджету села Драгово. І до кінця року є ймовірність, що ця лікарня буде відкрита. Вона на 30 ліжкомісць. І я думаю, що дуже приємно, що ця лікарня знаходиться в селі Драгово, яка дасть змогу не тільки драгівчанам отримувати тут послуги лікування, а й ближнім селам, які знаходяться навколо села Драгово.
Драгівська громада позитивно відреагувала на повідомлення щодо початку ремонтних робіт, адже вже 25 років цей об'єкт перебуває у процесі відновлення. Ініціатором проекту виступив перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Михайло Рівіс. Загалом по Хустському районі відібрано 9 проєктів на суму майже 10 мільйонів гривень. З Державного фонду регіонального розвитку майже 9 мільйонів гривень, з місцевого бюджету 1 мільйон. Як запевнив нас перший заступник голови Хустської райдержадміністрації Олександр Пацкан, існує велике бажання у обласної та районної влади нарешті розв'язати цю проблему з Драгівською лікарнею. І завдяки результативній роботі всіх, хто зацікавлений у відновленні медичної установи, це відбудеться, зазначив Олександр Пацкан.
І до теми виборів до місцевих рад. Ремонт дорожнього покриття та систем водовідведення, заміна зношених водогонів, створення ОСББ Ці та інші теми порушувалися на зустрічах із виборцями, що відбувалися на минулому тижні. Цього разу на запитання мешканців вулиць Німецька та Київська набережна відповідав не тільки хустський міський голова Володимир Кащук, а й народний депутат Валерій Лунченко та перший заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Рівіс, які представляють інтереси Хустщини, адже багато запитань потребували роз'яснень саме від них. Очевидний той факт, що чиновникам було з чим іти до людей, бо у місті зроблено багато.
Актуальні питання, що турбують громаду міста, порушувалися на зустрічі міського голови Володимира Кащука із виборцями. Перших, кого поважна делегація із народним депутатом Валерієм Лунченком та першим заступником голови Закарпатської обласної державної адміністрації Михайлом Рівісом відвідали, стали мешканці Німецької вулиці.
Робимо проєкт і робимо вам асфальтування вашої вулиці на слідуючий рік. За зиму я роблю проєкт, до кінця року я його не зроблю, я вам нараз кажу, я не хочу вам неправду говорити. Робимо проєкт і на другий рік і так далі. Ми маємо вирішити питання лівньової каналізації. Я вам поясню, не хозфекальна, а лівньова каналізація. Це сточні, дощові води і так далі. Якщо треба покласти 4-6 лівнеприйомників і знайти місто, де його скинути, ми це будемо робити. Це задача, яка я би її міг виконати в разі мого обрання і моєї команди на слідуючий 16 рік.
Всі кошти, які будуть можливі залучити, всі іноземні інвестиції, ми будемо направляти на територію Хуста. Не тільки Закарпаття, а на територію Хуста. Тому що я вважаю, що доста було, аби розвивалося Мукачево і Ужгород. Якщо ви побачите, зараз на Хуст почала відбудовуватися нормальна дорога із Мукачева до Ужгорода. Якщо ви побачите, зараз на Хуст Міжгір'я почалася відновлювати траса. Хуст Свалява, якщо хтось їздив, почала відновлюватися траса. Це робиться не просто так, це робиться в комплексі для того, щоб Хуст знову відновив своє стратегічне значення центра Закарпаття. По вашій конкретно вулиці, я є в команді Володимира Павловича, і всі проблемні питання, які ви будете ставити до нього чи до мене через депутата міської ради, я буду намагатися вирішувати питання безпосередньо.
Народний депутат України Валерій Лунченко в свою чергу підтвердив, що зараз працює хороша команда, представлена на різних рівнях влади.
Я би хотів привітати саме, власне, жителів цієї вулиці з дуже чудовим, скажімо, майбутньому подією. Ми пройшли з Володимиром Павловичем вже з десяток зустрічей. Я вам скажу, що відверто він перша вулиця, якій пообіцяв дійсно зробити дорогу. За останніх 1,5-2 роки ми дійсно випрацювали в місті Хусті з містом Хустом певну систему. І до цього треба було йти крок за кроком, для цього треба було пройти певний етап, це отримати довіру від вас свого часу. Я би хотів просто, щоб ви не порушили ту систему, того механізму, яка сьогодні працює. Я твердо переконаний, вірю в те, що за найближчі роки, зберігавши цю систему, цей механізм, Ми не тільки до цієї вулиці дійдемо, а до багатьох інших вулиць.
Далі представники влади прийшли на зустріч з мешканцями вулиці Київська набережна.
По проекту від суда, попри базара, де взуттєва фабрика, і де скинуті всі каналізаційні стоки, і де каналізаційний колектор, щоб ми перехопили ці всі стоки туди, і щоб вони не йшли в Хустець. Я цього дуже щиро хочу, щоб мої діти і внуки залишити їм не такий Хустець, який вони є. Але це потребує дуже великі мільйонні, так би мовити, затрати. Виділені додаткові кошти з державного бюджету, і ми опорну стінку у парку і ліву праву сторону дуже активно працюємо.
Без сумніву, подібні зустрічі спілкування з громадою, які вищезгадана команда проводять по всьому місту, дають позитивні результати. Адже вони корисні і для людей, і для влади, тому що так випрацьовується концепція покращення.
На даний час активно триває реконструкція другої черги центральної частини міста, зокрема пішохідної зони від Електрона до вулиці Корятовича. Облаштовуючи цей відрізок, забудовники змушені вирубувати дерева, які знаходяться у цій зоні. Та, на жаль, ця тема ближче до виборів дедалі глибше входить у політичну площину і до штучно надуманих проблем і некоректних висловлювань, які, зрозуміло, навмисне роздмухують опоненти у соціальних мережах. Чи дійсно у нас все так критично, вирішили з'ясувати і ми, вийшовши у центр міста на розмову з перехожими громадянами. Із опитаних нами хустян стало зрозуміло, що більшість адекватно оцінюють ситуацію і цілком підтримують ініційовану міською владою ідею оновлення і озеленення центральної частини міста.
Тепер під час реконструкції центру міста вирубали дерева. Яке ваше до цього ставлення?
Ну, не очень хорошие, честно говоря. Но, наверное, они вместо этих старых деревьев, это лиственные были все, они, наверное, хвойные посадят. Лишь в этом случае.
Недобре, дерево, все дерево. І для дітей, і для нас. Ну, інтересно всяк, бо свіжо, все, може поновлять лісонасадження, бо то треба не вирубувати, треба садити, досаджувати. Одно різати, друге садити, бо росло і одно друге перекривало. Що центр це робить, то, як вам казати, то дуже плюс, то дуже оригінально, то та сторона, частина міста взагалі безподобна. Так я давно, я кажу, дуже рідко виходжу в город, бо так іду за дитину у школу, з школи, і я мимо всього центру йду. А зайшла, то й думаю, боже, так аж саму і приємно. Ну, що дерево, то таке, дерево все треба.
Ставлення у мене негативне, чесно кажучи. Озеленене місце має бути, щоб було все в нас гарно.
Ну, як вам сказати, і дуже приємно.
Нема холодочка десь стати з дитинкою малою з колясочку. Ну, неприємно, то ж природа. Бережіть природу.
Мало не за негативно, бо не є свіжого, не буде стільки свіжого воздуха.
Ви знаєте, я навіть не знаю, що вам сказати, бо не знаю, що ви тут задумали. Якщо посадять другі, май гарні, то я нічого не маю проти.
Негативно. Уявіть собі, яка буде спека влітку. Це по-перше. Хіба всі ці дерева потребували вирізки? У мене лише одне враження. Комусь треба вдома топити каміни зимою. <laughs> Все, більше нічого сказати не можемо.
Нормальне ставлення, вони вже були старі, їх просто треба на другі поміняти. Претензій ніяк.
Знаєте, природа є природа. Я знаю, ліпше, може, посадять нові. Навірно, посадять нові дерева, щоб було красиво, гарно.
Якщо ми хочемо змінити щось, ми мусимо змінити і кругом себе щось. І буде, надіємося, саме краще майбутнє.
До речі, за проектом другої черги реконструкції центральної частини міста, виконавцем робіт якої за підсумками тендеру знову стала відома у краї будівельна організація ПБО «Тиса». Начальник Омелян Товкан, визначено і доцільність видалення деревних насаджень на даному відрізку. Як стверджують експерти, кореневою системою дерев пошкоджено дорожнє покриття тротуарів. Основна частина дерев пошкоджена хвороботворними бактеріями та шкідниками. Багато дерев із великою кількістю сухих гілок. Частина їх вражена хворобою коренева губка, що призводить до загибелі дерев та підвищує можливість вітровалу. А це небезпечно для пішоходів. Вирубані дерева планується замінити на нові, а саме на клени. За проектом, як бачимо, передбачена велика кількість нових, а головне – здорових дерев. На сьогодні це всі новини. А на завершення, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що знайти нас ви можете і у Фейсбуці, де ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре, до побачення.